Друзі, всім привіт! Насправді, зараз вже десь приблизно четвертий або п'ятий день, коли я в подорожі. І воно того варте, тому що це Норвегія. Норвегія – це держава відпочинку, де дуже багато людей подорожують на кабріолетах. І причому кабріолети бувають і старі, і нові, але більше ретро-автомобілів все-таки тут присутні. Отакий туризм мені вже починає подобатися, тому що приїжджаєш на локацію, а тут є місце. Мені дуже дивно, чому на цьому місці немає людей. І відповідь, напевно, лежить в тому, що у мене роз'яснення одно. Тут приблизно сім чи вісім кілометрів треба їхати по такому плюс-мінус тяжкому серпантину. І багато людей сюди не їдеть. От зараз у нас тут є раз, два, три, чотири, наш четвертий, п'ять кемперів на цю здоровенну парковку. Хоча ми вчора їхали по дорозі в чистому полі, вздовж дороги. Там просто вщент все забито, і люди в черзі ще стоять для того, щоб хоча б кудись притулитися. Від того місця сюди ми приїхали шістнадцять кілометрів. Тут нема нікого. Чому так відбувається? Не розумію. І тим паче тут є озеро. І озеро я вчора політав. Ну, на закаті сонця політав, не дуже якісна картинка вийшла, але все одно. Озеро чимале. Сказати, що тут холодно? Ніфіга не холодно. Вітер розганяється, та тут гори навкруги, тут нема куди вітер розганяється. Класно. Отака Норвегія мені подобається.
Зараз вже поснідали, зараз допиваю каву і поїдемо, поїдемо ми далі. Поїдемо в сторону льодовика, який, на жаль, кожного дня він тає. І сто років назад він був огроменний, зараз від нього залишилось відсотків, напевно, двадцять того, що було. І щось я думаю, що мої онуки, напевно, можуть вже і не побачити цього льодника. Тому є у мене така легесенька мрія, і ми поїдемо. Із факапів. Ми розуміємо, що по одній з горних дорог ми в Норвегії зараз не проїдемо, тому що наприкінці двадцять четвертого року там був обвал, і зараз його розбирають. І будуть розбирати його до середини липня, навіть не червня. На язик троля ми вирішили не йти, тому що ми не поїдемо через цю гірську дорогу. Особисто для мене не дуже важливо залізти на цей язик троля. Мені дуже важливо було покататися по цьому серпантину на отакому здоровому сараї. Мені це подобається. Так, можете мене думати, що якийсь навіжений чи ще щось, але дорога, сам процес, мені подобається. А й коли ще є можливість відпочити, це для мене особисто топ-левел. Тому насолоджуюсь зараз норвежською температурою. От зараз тут дує вітерець, він прохолодний, але плюс чотирнадцять, і у нас плюс чотирнадцять, це піпець як холодно. Тут плюс чотирнадцять, та нормально, чесно кажучи, можна було би в маєчки. Але буде прохолодно і не хотілося б захворіти. Тому пішов я. Всім вдалого дня. Доки зараз стоїть червоне світло світофора, то можна розповісти свої враження. Мені подобається дорога. Причому їдеш отак в ущелье, заїжджаєш в тунель, виїжджаєш з тунеля і сразу заїжджаєш на мост, який там приблизно метрів сімдесят висотою, і ти дивишся на озера. Камера цього не передає, тому що камера дивиться головою вперед. Бо тут природа не гірше, ніж в Швейцарії. Весь фокус Швейцарії заключається в тому, що там скрізь, от куди дивишся, де глаза у тебе з горизонтом сравнюються, там скрізь пострижена трава. Там все акуратненько, все красивенько. Там на річках стоять фільтра для того, щоб там була така дійсно блакитна, класна вода. Там, якщо ремонт дороги, то роблять його максимально швидко. Як, в общем, там все трошки по-інакшому. І от там чуть-чуть, там чуть-чуть, там чуть-чуть здають загальне враження того, що в Швейцарії воно красивіше і яскравіше, хоча природа краще тут, особисто для мене. От навіть зараз їдемо зліва. Така гора, я навіть не знаю, скільки там метрів. Я розумію, що якщо дрон взлетить, а дрон летить на п'ятсот метрів, більш вище він не летить, то він не долетить до вершини. Тобто метрів п'ятсот це... А зараз п'ятсот п'ятдесят метрів висота от в цьому місці, і гора ще вище.
Отак їдеш, серпантини, гори, во, дорога, офігеть. Єдине, що по Норвегії тут дуже, от дуже повільно рахуються кілометри. Іначе їдеш приблизно так само вісімдесят кілометрів на годину. Але там, де тобі треба пригальмувати, тому що якщо йде серпантин, то треба бути обережним. Карма тут виноситься так, що отак жопою її стукнуть дуже-дуже легко. Автомобіль не мій. Автомобіль, можна було б сказати, що прокатний нічого страшного, але це автомобіль власника компанії, що займається прокатом. І він попросив бути обережним, і я з ним обережний. Цей кемпер ніколи ще не був в прокаті. Я перша людина, яка його взяла в прокат. І от враження від Норвегії тут класно. Я розумію, чому люди сюди їдуть. Другий день по Норвегії, і я не бачив жодного рейсового автобусу. Ну, не, як, між містами маленькі вони є, але такі величезний туристичний, де у нас там дуже популярно набів туристів, там п'ятдесят штук і побігли там в Румунію на екскурсію. Будапешт, Таллін, і ще якась херня. Тут такого нема. Тут є або кемпери, або мотоциклісти, ну і є тут ще місцеві на своїх автомобільчиках. Все, більше тут народу нема. І, до речі, дуже прикольно, тут всі кемпероводи, ну майже всі, вітаються як мотоциклісти. От мотоциклісти їдуть, вони там руку ліву піднімають для того, щоб з правої газ не відривати. Ну, принаймні в Україні так. А тут їдеш і навстречу всі тобі вітають. Всі кемпероводи друг друга всі вітають. Коли шкрябаєшся під горку, витрати пального легесенько сорок п'ять п'ятдесят п'ять літрів. От зараз піднімаюся сорок три, сорок п'ять, сорок шість, сорок вісім, п'ятдесят. Але це коли в горку. Зазвичай, якщо їдеш на швидкості під горку, то витрати пального тридцять літрів. І, чесно кажучи, цей кабан жре, будь здоров і не подавиться. Ну, у нього двохлітровий моторчик на сто дев'яносто кобиляк. G-Tronic, дев'ять G-Tronic коробка у нього стоїть дев'ятиступенева. До речі, тут є подрульові переключателі, можна було побавитися, погратися вручну. Я щось, я на відпочинку, я цю історію забувся.
Чому на кемпері дуже класно подорожувати? Вдумайтесь, приблизно два з половиною кілометри назад було класно, було, ну, вау, ліс росте, трава скрізь. Потім заїжджаєш в тунель і виїжджаєш з тунеля, а тут отак. І це справжня Норвегія. Ось така Норвегія, ось чого я чекав. Зараз кінець травня, зараз вже початок червня, скоро буде через, через <laughs> два дні буде вже червень місяць. А зараз май. Зараз вісім градусів тепла. Я в маєчці, а в маєчці мені, ну, скажімо так, прохолодно, але не вау, не зимно, як то кажуть поляки. А зараз, напевно, я ще трошки політаю на дроні. Не встиг зазнять. Отак їдеш, гори, гори, гори. А, є на цьому, на, я візьму з реєстратора. Їдеш гори і надписи, якщо є, то це надписи Росія, Калінінград, інші міста всемогущій другої держави в світі. Ну, коротше, вандали, що можна сказати. Всі надписи, що є, це москалі. Отак. Нарешті оцей поворот ліворуч, це значить, що ми точно їдемо в серце фьордів. І якщо звернути увагу, то отут дорога становиться такою вузенькою, враження, що зараз скали просто упадуть на лобове скло. Ліворуч іде річка, яка просто фігачить. Ну, таке враження, що на перегонки зі мною змагаються ці волни. Але якщо подивитися далі, то за углом зараз ми вилазимо і дивимося, що водопад два штуки фігачать своєю Бризками так, що я аж, аж просто диряю дар речі. Дуже хочеться зупинитися, але їдемо, їдемо, проїжджаємо всю парковку і розуміємо, що місця для паркінгу нема. Але дрон така штука, що можна припаркуватися далі і повернутися. Подивитися на цю красу. Далі дорога в сторону Одду, вона іде також знов річка. Неймовірно. Враження просто неймовірні. Як зливається сіра вода? В Адрія Суперсонік це дуже просто. Отут тут нажимається кнопочка два. Перша це для зливу чистої води, це підготовка на зиму. Під'їжджаєш під каналізацію і все, вода тече. Це типа законно. Ну і вода там плюс-мінус чиста. Єдине, що десь там є мильний растворчик, тому що посуд мив. Отак от воно і відбувається. А в деяких кемперах треба підлазити під низ, відкривати руками, воно зливається. А тут кнопочку нажав і все. Кайф, красота. Воду щойно залив повний бак. Десь, десь, я вже загубився, де, десь там. А сіру зараз зливаю і все. А потім і гавніцо, якщо заб'ємо повністю, тут, то також, або перед виїздом, правильно сказати, витрусимо. У нас, в принципі, два контейнера ми взяли для того, щоб можна було, от якщо ми вирішимо десь довго стояти, ну, чесно кажучи, тут не таке місце, де я згодний дуже довго стояти, але все одно. Як то кажуть, нічого страшного. Постоїмо деньок, але все одно. Є можливість, зливаємо сіру воду, заповнюємо повну, заповнюємо звичайну воду і все. А із мінусів. Значить, для того, щоб мені приєднати автодом до електричества, тут треба або стати отут, не біля води, або якщо біля води, то треба дуже довгий подовжувач, якого у мене, в принципі, немає. І мені його не видали. Але я то розумію, що автономність вдома, вона плюс-мінус нормальна. У нас вже декілька днів показали те, що вдома вистачає на всю ніч легенько і навіть зі світлом, з кавомашиною, з підзарядками, з усім на світі залишається все одно більше половини за ніч акумулятора. Але це був, правда, сонячний день. Зараз у нас трошки пасмурно. Поміркуємо, все, вода злилася. Треба закривати клапан і паркуватися. Чувак, смачного, конечно, тебе.
Тебе вообще пофиг.
Норвежці не дуже привітливі, якщо чесно. Що цей став, що той став.
Що ти режим быдла включил?
Ему пофиг.
Вот это, друже, трошечки назад. Да, норвежці привітливі. Постояли ми трошки, поміркували, подумали, що паркінг той, що біля у підножжя гори, там за, здається, всього три кілометра до самого льодовика, він в трьох кілометрах отсюда. Навіщо ходить шість кілометрів, коли можна пройти всього три кілометри? Да і паркінг тут, чесно кажучи, у нас не дотягується розеточка для того, щоб у нас був класний вид на Мадрид. А якщо у нас не дотягується розеточка, то ми взагалі до цього паркінгу не прив'язані. Ми зараз оновили собі, поповнили повний бак сто відсотків чистої води, як я вже казав. У нас немає взагалі вода, та, що була використана, сіра її називають, також нема. Горщик у нас ще один запасний є, тобто нам вистачить як мінімум на декілька днів стоянки, так точно. Їдемо. О, тут не шість, а, по птичому польоту було три кілометри, а їхати ще шість і три кілометра. Хоча йти до льодовика, ну, напевно, ж теж не по птичому польоту, а якось так хитро. Тому мене, мені ця ідея сподобалась, мається на увазі та, що потріб-, не потрібно буде йти дуже-дуже багато. Ну, а якщо там не буде місця або дуже погана парковка, некрасива, то ми запросто можемо що? Правильно, запустив двигун, джирк і поїхав. Куди захотів. Нормальна історія. Привет, дядько! Трошечки величенький екстрім їхати от в таких горах, от такою бандурою восьмиметровою. Узенька улочка, і отут, от, щоб було зрозуміло, тут широко. Люди з льодовика повертаються, а ми туди їдемо максимально поближче. Там написано, що там є парковка, але вона невеличка. Будемо сподіватися, що там хоча б для одного автомобільчика знайдеться місце. Ну, правда, для немаленького, але все одно. Ух, стрьомная тема. Диви, який цей мостик побитий весь. Просто покорежений. Чу...
Головне, щоб не розвалив.
Чуваки на пітбайках.
Пані така стала.
Йо, бастус, куди ми їдемо? Тут нема де розвернутися. Барашки ходять. А як ми тут проїдемо?
Да, блін. Стрёмная тема.
Там ще бус їде.
А?
Там бус їде.
Бус то хорошо. Давай ти менший. Тікай отсюда. Так, пройшов начебто. Ох, стрёмно, от надо от сюда протянуть, щоб корму завести. Да, experience. Да, дякую. Є, ніде нічого не, не дряпанули. Стрёмненько. Ух ти, справа, как стрёмно проходить. Ну, якщо ми сюди заїдемо, то назад ми точно з'їдемо. Ти, ти вирішила <laughs> піти до чужого кемпера. А до речі, дивись, прикол заключається в тому, що сірих кемперів майже ж немає. А тут відразу один, два, три і всі кемпери сірі. Коротше, що стосовно цього паркінга, воно того вартувало. Той паркінг, що внизу, то, що внизу, я, чесно кажучи, піддивився, коли дивився однією правою, вони там зупинялися. Але потім подумали, поміркували, по... подивилися в додатку. Типа є паркінг, він дорогий, тут коштує ніч триста крон, а день коштує двісті крон. Щось таке. Зараз підемо шукати, десь платить. Але дивіться, який водоспад. Спать під водоспад – це дуже миле діло. І я думаю, що ми тут завіснемо не на один день. Ну і, і тут, в принципі, засрано все барашками. Оце от жовті плями – це не пісок, це гівно. Їхати було стрьомно, чесно кажучи, але ще раз кажу, воно того вартувало. У мене просто емоції розпирають. Я вже думав, зараз приїду, лягу спать, ніфіга. Зараз, може сьогодні пошкрябатися на льодовик. Скільки часу? Враховуючи п'ятнадцять сорок, враховуючи, що зараз у нас е, білі ночі, то можливо і так. Хоча ні, Олю розтрусила трошки. Хоча, може, я зараз піду на розвідку, піду погуляю десь, нехай вона відпочине, бо її ухитало, розколбасила, вона така. Дівчинка стойка, але все одно трошки пішов у неї розколбас. Дітьониш мій вже десь кудись побіг. Десь порулив, треба йому, до речі, достати, видати радіостанцію, нехай йде, гуляє кудись. Вона на, в горах, зараз поставимо режим, і до трьох кілометрів вона добиває.
Зараз ми вдягнемо трекове взуття, видамо рацію, куртку в руки і пішов колбасить. Іди одівайся. Тепер пішов шукати, як сплатити за цей паркінг. Напевно, це десь при в'їзді був якийсь ку ар-код чи щось таке, а можливо, там є якісь люди. Пішов шукати. Ух ти, блін, со сланца який зроблений обіденний столик. Та це ж просто красота. І він не один, воно ще один стол со сланца. Сланець — це отакий камінь, який, якщо його гепать, він буде отслаюватися такими пластами, як оцей. І з нього тут місцеві роблять дуже багато на дах замість черепиці або замість бітумної черепиці. Вони сюди це кладуть, камінь, і у них він тут на багатьох будинках. Загалом, яка красота. Ладно. До речі, підготовлений сланець. Зараз покажу. Ось ось отак він виглядає. Отак його роблять, і потім з цих ліпісточків збирають на, на дах, і по ньому стікає вода і не попадає під нього. Якщо правильно уложити, це тупо вічна криша. Блін, треба було дрона взяти, такі водопади тут. Ай, да просто піпець. Ну, подивіться. Які класні водопади. Я не можу. Тут дуже класно. Отут жить легко. Але, напевно, недовго. Я не зможу дуже багато бути в тиші, тому що мені потрібен якийсь кіпіш, щось треба робити, десь щось налаштовувати. А от просто так, напевно, не моє. двісті тридцять крон при виїзді. Ну, типа, окей, заплатимо при виїзді двісті тридцять крон. Але двісті тридцять це в день, а ще додаткова ніч це триста. Тобто п'ятсот двадцять норвежських крон загалом треба буде сплатити на виїзді. Ляпота. Поспілкувався я з місцевим гідом, і він каже, отам є власник цієї землі. Тобто ми зараз знаходимося на приватній території. Тут він дозволив проход до цього, до гори, до льодовика. Але також, якщо заїжджаєш сюди на машині, то будь люб'язен, треба сплатити. От такий бізнес, класний. Облаштував територію, коровки ходять де завгодно, роблять, що хочуть, бо це особиста його територія.
І працюєш, і додатковий дуже стабільний доход в сезон. двісті тридцять в день парковка, вечором триста крон. Да помножте це на декілька десятків автомобілів. От вам декілька тисяч. Ну, правда, тут ще налогів приблизно половина буде, але все одно. Навіть з такими податками тут залишається ще на нормальне життя і на нормальних корівок. Місцевий кіцик попрошайка ходить до усіх. Я дуже класно зробив. Мається на увазі, я тут розставив крісла, поставив столик. Як тільки поставив, сразу пішов дощ. Ого! Воно зараз злива буде така, що просто піпець. Я ж відчув. Так, все, потім зніму. На цій фермі, я так зрозумів, оці корови — це місна достопримечательность. Ну, як корови. Там вон є ще теленок, який сіську сосет. Воно зовсім ще маленький. Але все одно такі волохаті корови, це, напевно, для того, щоб їм взимку тупо не було холодно. Бо інакшого пояснення у мене немає. Я не силен в коровах, але думаю, що десь воно <laughs> біля коло цього. Які ж вони кумедні, які вони класні. І вони сильно відрізняються від наших. У цієї корови голова менша. О, це бичок, який не ходить за віровочку. Тому нема чого його боятися. Дивіться, як випасана трава. Оце вони все аж до скелі все зжерли. Воно тут таке маленьке, тому що вони ходять, тут пасуться кожного дня. Бо якщо подивитися на оцю територію, о, молоденьке теля, воно ще не знає, що не можна заходити за ніточку. Десь знайшов собі лазейку, або десь отут хавав-хавав траву, пройшов мимо і навіть не побачив її. Да, он ще один, а он барашки пострижені відпочивають на каменюках. Так от, після того, як оці маленькі звірятка пожують траву, вона не буде отакою високою. Вона буде така сама низенька і з'їджена, як тут. Цей день він вже закінчується, і за цей день треба сказати, що ніяких коштів не витрачено, навіть жодного разу не заправлявся. Тому тут, можна сказати, отдих пройшов на мінімалках. Що чекає в наступних серіях? Зараз дуже стисло спробую показати в наступній серії. Все обламала норвежська погода. Я не знаю, як я підписався на цю авантюру. Це пі***ць, я не знаю, що це за відпочинок. Мене впізнали навіть в горах. Дуже-дуже приємно. У мене вже ноги відвалюються. Ви знаєте, якби мене запитали взагалі, а ти б ще сюди хоч раз поперся, це просто шляпа. Це якийсь грьобаний капець. Мрія ось вона. Ще трошки.
Якщо комусь не зрозуміло, то це була спроба піднятися на льодовік. Чи вдалося мені піднятися на льодовік, чи не вдалося? Це вже в наступній серії, і вона буде вже досить швидко, бо вона майже вся зібрана. До нових зустрічей. Дуже вам вдячний за те, що ви додивилися це відео до цього логічного завершення. Дуже величезної вам удачі. Ну і все, пока-пока.